Вічна слава воїнам, які загинули за Україну. Ми пам'ятаємо їхній подвиг. Книгу про загиблих героїв Калинівської громади презентували в Корделівці. У двох томах видання зібрано імена, біографії та історії про подвиги загиблих героїв Калинівської територіальної громади за 11 років війни. З нами на зв'язку Юрій Магден, вчитель захисту України осередку в селі Корделівка Калинівської територіальної громади. Вітаємо вас.
Вітаю.
Як відбувся процес створення видання?
Одна із центральних пріоритетних задач роботи нашого осередку – це національне патріотичне виховання дітей. Одним із видів роботи є вивчення історії нашої держави, вивчення історії нашого рідного краю, героїв, які нас оточують, які захищають нашу батьківщину, історії людей, які, на жаль, загинули. Ми повинні пам'ятати людей, які вчиняли, вчиняють подвиги, захищаючи рідну землю від лютих ворогів, які віддали найдорожче, захищаючи нашу свободу, це своє життя. На прикладах воїнів, які полягли в бою, було сформовано два томи інформації про долі воїнів, починаючи ще з 2014 року. Власне, розпочалася робота. Два томи є вже повних, ну і розпочалася робота над третім томом. В більшості була проведена технічна робота з пошуку інформації з джерел міської ради, старостинських округів, соціальних мереж. В подальшому ми займемося пошуком деталізації інформації про воїнів із залученням дітей 10 класів, які отримають проектне завдання на літо, де вони зможуть поспілкуватися з рідними, знайти фото і результати роботи вже представити у вересні місяці. Це така спільна робота, яка розпочалася вже досить давно і триває до цього часу, і буде тривати, власне, аж допоки не закінчиться ця страшна війна.
Хто брав участь у зборі матеріалів та написанні самої книги?
В процесі створення видань брали участь велика кількість людей, організацій. Це міська рада, відділ освіти, центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої територіальної громади, адміністрація закладу, працівники осередку. Ну і, власне, мають ще попрацювати діти. Спілкуючись раніше із ними, в більшості із дітей рідні, близькі, знайомі, є учасниками бойових дій, і вони охоче відгукуються на те, щоб допомогти зібрати історії, власне, про цих людей, для того, щоб зберегти їх в історії. Власне, велика кількість людей залучена до цього процесу.
А ось чи плануєте видавати, можливо, щоб вона була саме як книга?
Ну, є в нас така ідея. Власне, <clears throat> робота продовжується. Необхідно <clears throat> зібрати ще більш детальну інформацію. Надіємося, що війна швидко закінчиться і що потрібно буде зайнятися вже остаточним редагуванням. Ми маємо намір знайти спонсорів для того, щоб забезпечити видання і для того, щоб ця інформація була доступна для охочих, хто має бажання ознайомитися із історіями людей, які нас захищають і які, на жаль, полягли під час виконання своїх обов'язків. Так, я думаю, що це буде можливо. Так.
А ось чи буде це видання доступно в бібліотеках чи школах для ознайомлення?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Постараємося, ну, все буде залежати від обставин, але я думаю, що це буде можливо. Я думаю, що про цих людей необхідно поширювати інформацію і про них потрібно знати. І, скажімо, люди, які будуть ознайомлюватися, діти хай ознайомлюються, хай знають, хто дарує нам можливість сьогодні відчувати свободу від окупантів, від завойовників і кому ми сьогодні завдячуємо власне цій свободі. Тому я думаю, що так, і для дітей ця інформація буде доступною. Так, і в бібліотеках, ймовірно, вона з'явиться. Я думаю, що у нас все вийде.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Юрій Магдин, вчитель захисту України осередку села Корделівка Калинівської територіальної громади.